У Запоріжжі відбулась восьма сесія Запорізької молодіжної ради. А це перше в цьому році засідання її оновленого складу. Серед важливих питань – звіт відділу з удосконалення роботи громадського транспорту міста. Серед того, що вдалося вирішити, впровадження студентських транспортних карток «Січ», які дають можливість знижки 50% на проїзд, а також відновлення роботи додатку «Дозор Сіті» для відстеження руху комунального транспорту.
На сьогоднішній день Молодіжна рада спільно з двома вищими університетами Запорізького національного університету та Запорізької політехніки видало сумарно 300 карт. На зараз планується розширення, звісно, діапазону вищих навчальних закладів. Це буде наступною, маємо надію, Хортицька національна академія та класичний приватний університет. Також я маю надію, що на цьому тижні спільно з Запоріжжя Електротранс відкриємо постійну локацію видачі студентської транспортної картки «Січ» в молодіжному центрі міста Запоріжжя.
Також молодь вирішила і систематизувати та вдосконалити роботу самої ради. Для цього затвердили офіційний бланк документації та обговорили питання модернізації голосувань. А ще вперше в історії існування молодіжної ради ухвалили положення про впровадження молодіжних міні-ініціатив. Це дозволить молоді міста реалізовувати свої ідеї. Фонд конкурсу становитиме 1 мільйон 200 тисяч гривень. До конкурсу планують залучити 3 тисячі молодих людей.
Це перша можливість отримати молоді гроші на реалізації своїх ідей, талантів, грантів від міста. Було проведено перший ідеатон Запоріжжя нещодавно, там, де ми почули думки молоді, що вони хочуть, які гранти вони хочуть реалізовувати, які таланти їм треба розвивати. Дуже багато проблем також було висвітлено ще в тому році опитуванням Юрепорт. Зараз маємо дуже велику базу, будемо працювати над затвердженням та вже над, я маю надію, в цьому місяці над виділенням коштів для реалізації мрій молоді.